Привіт, маленькі друзі! Янка вже ходить до школи і інколи, коли вона прокидається, згадує, що треба позайматися, і ми вам це сьогодні покажемо. Ось вона потягнулася, бо прокинулася, робимо вдих, витягуємо руки за голову, носочки від себе, і все тіло витягнулося в одну лінію. І знову вдих і видох, і ще разочок вдих і видох. І зараз зробила вдих і піднімає корпус, піднімається, руки вперед, перед собою, носки на себе, витягуємося спинку, вирівнюємо спинку, а плечики вниз. Вирівнюємо, Янко, спинку. Це в нас вдих, видох, і вдих, і видох. І ось тут вона побачила метелика, який там летить за віконечком. Розкрила свої, розкриває свої крильцятка. Ось як метелик махає цими крильцятками. Він їх спочатку розминає, вирівняємо спинку, так, плечі вниз, маківка догори і махаємо, розминаємо наші красиві крила. І ось розкриває він ніжки, розкриває, щоб потягнути одне крило. Піднімаємо сідниці, вдих, витягується одне крило, це вдих, видох, опускаємо. І знову вдих, і інше крило витягнулось. Чудово! Колінки випрямляються, знову вдих, потягнулося одне крило, ще трішки вище сіднички. Видох. І інше крило вдих, потягнулося, випрямляємо колінки, спробували. Ого, чудово! Сідаємо. І метелик що любить? Любить летіти і бачити, любуватися красивими квітками. Квіти росли і піднімалися до гори, тягнулися до сонечка, носочки, тягнемося до сонечка, розкриваємо пальці. Пальці піднімаємося на носочках, на носочках тягнемося, тягнемося до сонечка. І ось тут опускаємо п'ятки, тому що вітерець колише він. Колише, вітерець колише, колише ці квіти. Сильніше, трішки сильніше, колише, і ще сильніше, і ще, і ще, і ще. Ого, який великий цей вітер, він колише квіточки. А метелик це все бачить, але все одно він хоче полетіти, розкриває свої красиві крила і махає ними. Махає, спинка, спинка рівна, спинка рівна, руки наші вверх, вниз, вверх розкриваються. Маківка тягнеться догори, вверх, вниз. Чудово! Сідає метелик на цю квіточку, опускаємо на ку-, опускаємось на коліна, Опускаємось, сідниці на п'ятки і обгортуємо себе пелюстками. Це вдих, видох. Вдих, обгорнулись, видох, вдих, видох. І ще вдих і видох. І трішки занурився метелик, заховався метелик. Заховався, зігрівся. Він тут, йому тут дуже затишно. Чудово. І знову розпрямляє крильцятка. Розкриває свої крильцятка, ступні разом, колінки в різні сторони, спинка вирівнюється, плечики донизу, плечики донизу. Махає крильцятками. Махає, махає. І розкриває ніжки, розкриває ніжки. Потягнув одне крило вдих, піднімаємо в таз. Видох. Потягнув інше крило вдих, видох. І ще разочок вдих потягнув, видох. І ще вдих і видох. Лягаємо на спинку, піднімаємо ніжки догори і ручки. І струсимо трішки росу, ножки трішки вище, вище. І струсимо ноги і руки. Залишки ранкової роси із крил наших. Чудово! А зараз він ляг відпочити. Розкриваємо ноги, руки і лягаємо відпочити. Закриваємо очка. Зроби вдих, глибокий вдих і глибокий видох. І знову зроби вдих і глибокий видох. І відчуй, як усе твоє тіло розслабляється, поринає стан внутрішньої тиші. А тепер уяви собі, що ти метелик. Ти метелик. Який це метелик? Якого кольору? Як він летить? Як він вітається з сонечком, з квітами, з деревами, з іншими друзями-метеликами? Він радісний? Він потішний? Який він?
А зараз він розкрив крила і готовий летіти, щоб роздивитися все навкруги, щоб знайти красиву квітку. Дуже приємний, легкий вітерець допомагає йому летіти. Це найкраща мить, мить, коли ти стаєш легким, ти стаєш абсолютно розслабленим, землі абсолютно не відчуваєш за своєю спиною. Ти дуже-дуже легкий, легкий і розслаблений. І зараз з кожним вдохом і видохом ти піднімаєшся вище і вище. І ось ти вже на рівні кущів, ти знову зробив вдих і вже піднявся на рівні невеличких дерев, а навколо тебе літають метелики також, а різнокольорові. Уяви собі цих метеликів, запам'ятай, яких кольорів ти їх бачиш. Бо цікаво, яким кольором розмовляє твоя підсвідомість. І ось ти бачиш красиву квітку, яка дивиться на тебе, і вона радіє тобі, каже: «Привіт!» Ти все ближче підлітаєш до неї і сідаєш, обгортуєшся в її пелюстки. І це зараз найбезпечніше місце в світі. Ти відчуваєш себе в безпеці, захищено, спокійно. В місце, в якому ти нічого не боїшся. Місце, в якому ти відчуваєш радість. В тебе з'являється легка посмішка на обличчі. Понурся, понурся в ці відчуття, не поспішай, відпочивай, набирайся сил, оздоровлюйся. І ось час повертатися додому, до твоїх рідних, до друзів. Ще зроби глибокий вдих і видох, перевернись на бік, перевертаємось на бік. І там зробимо вдих і видох, і потихенечку сідаємо, потихеньку сідаємо. І вітаю вас, дітки, ви побували в місті своєї сили.